Кріст Новоселич та Курт Кобейн заснували проект, який спочатку планувався як кавер-гурт Creedence Clearwater Revival, але швидко перетворився на щось набагато більше. Нірвана пройшли через декілька змін складу, перш ніж знайти ідеального барабанщика в особі Дейва Грола, сформувавши легендарне тріо, яке змінило обличчя рок-музики назавжди. Незважаючи на короткий термін існування, Нірвана залишила неймовірний слід в історії музики з її унікальним звучанням. І навіть стикаючись з особистими проблемами Курта Кобейна, Нірвана створила потужний фундамент, який став трампліном для подальшого успіху Кріста Новоселича і Дейва Грола в їхніх майбутніх музичних проєктах. Після смерті Курта Кобейна у квітні дев'яносто четвертого року світ зупинився для трьох інших учасників гурту – Кріста Новоселича, Дейва Грола та Пета Сміра. В одну мить найуспішніший гурт останніх років припинив своє існування, адже без вокаліста, гітариста і фактичного лідера Нірвана просто не змогла б продовжувати свою діяльність. Смерть Кобейна стала великою трагедією для всіх, хто був близьким з ним. Можливо, і для Кортні Лав. Хто зна? Вибачте, це дуже поганий жарт. Смерть Кобейна миттєво поклала край Нірвані. Мало того, що решті гурту потрібно було пережити смерть свого близького друга, так ще й зробити це під пильною увагою ЗМІ. Кожен з музикантів був змушений серйозно замислитись над своїм майбутнім у музиці. Як відомо, Дейв Грол повністю зник з поля зору на деякий час, перш ніж записати те, що згодом стане першим альбомом Foo Fighters. І його демо швидко привернуло увагу лейблів. Грол дуже не хотів, щоб його проект розглядали як продовження Нірвани, чи навіть як його сольний проект. І тому він набрав групу, яка стала першою ітерацією Foo Fighters. Дейв Грол заснував Foo Fighters і запросив барабанщика Вільяма Голдсміта та басиста Нейта Менделя, які раніше працювали разом у групі Sunny Day Real Estate. І також він залучив до гурту гастролюючого гітариста Нірвани Пета Сміра. Замість того, щоб перезаписати альбом вже з новим складом, Роб Снап і Том Роторк допомогли звести демо Грола. І дебютний альбом Foo Fighters вийшов у липні дев'яносто п'ятого року. Дейв спочатку фактично самотужки записав дебютний альбом Foo Fighters, а пізніше й перезаписав всі партії барабанщика Вільяма Голдсміта для їх наступного альбому The Color and the Shape. М'яко кажучи, Вільям не був в захваті від цього. Це співпало з тим, що Sunny Day Real Estate воз'єдналась, і Голдсміт вирішив повернутися в свій колишній гурт. Згодом пішов і Пет Смір, і причини його уходу я детальніше описав в нашому телеграм-каналі. В результаті цього місце на барабанах зайняв Тейлор Хокінс, а Кріс Шефлет закріпився в ролі гітариста. Відтоді популярність Foo Fighters тільки зростала, випускаючи такі хіти, як Everlong, Learn to Fly та The Pretender, огляд на який у нас вже є на каналі. Траєкторія Foo Fighters була вражаючою, і кількість нагород, які вони виграли, доводять це. Кілька Гремі, Kerrang Awards та N M E Awards. У дев'яносто п'ятому році у розмові з Rolling Stone Дейв згадував, що після смерті Кобейна вони з Новоселичем періодично бачились, розмовляли і підтримували один одного. Але згодом у них з'явилися власні проекти, і вони майже перестали підтримувати контакт, хоча й залишались друзями. Але чому у цьому складі не було Кріста Новоселича? Враховуючи, що у складі Foo Fighters якийсь час був гастролюючий гітарист Нірвани, багато фанатів дивувались, чому у складі не було Кріста Новоселича. З іншого боку, ЗМІ і так час від часу порівнювали Foo Fighters з Нірваною, і присутність Новоселича в гурті могли б тільки пожвавити ці розмови. Якщо три з чотирьох музикантів Нірвани грали б разом, то чому б їм не зіграти, наприклад, The Man Who Sold the World, яка ж і не нірванівська пісня, а просто кавер, чому б ні? А потім, може, і щось на кшталт Come As You Are зіграють, хто зна. Грол та його колеги по гурту врешті-решт вирішили, що краще б їм не працювати з Новоселичем, щоб нікому не було незручно. Але давайте ще подивимось на цю історію зі сторони Кріста Новоселича. Кріст, можливо, і не приєднався до Foo Fighters, але він продовжив займатися музикою і брав участь у кількох цікавих проєктах. Першим з яких був гурт під назвою Sweet сімдесят п'ять. І складався він лише з двох учасників, власне Новоселича та венесуельської музиканти Іви Лас-Вегас. Співачка почала займатися музикою в юному віці і грала на венесуельському інструменті кватро. Вона переїхала до Сіетла, коли їй було лише вісімнадцять років, і намагалась співати буквально всюди. Від просто виступів на вулицях міста і до маленьких місцевих закладів. Співала вона теж все, що просили її слухачі, від сальси і фолку і до панк-року, який вона дуже любила. Одного дня дружина Кріста влаштувала своєму чоловікові несподівану вечірку з нагоди дня народження і найняла Іву Лас-Вегас як співачку. Таким чином Іва познайомилась з Крістом. Новоселичу дуже сподобалось, наскільки Іва талановита. І спочатку він збирався просто бути її продюсером, але згодом вони створили альтернативний рок-гурт Sweet сімдесят п'ять. В серпні дев'яносто сьомого гурт видає одноіменний альбом Sweet сімдесят п'ять. Гурт дав декілька концертів, поміняв чотирьох барабанщиків, декілька разів розпадався і знову збирався. І врешті-решт шляхи Кріста і Іви остаточно розійшлись у серпні двохтисячного року. Іва все ще досить активна в нью-йоркській панк-тусовці і випускає музику на своєму SoundCloud, тоді як Новоселич зайнявся іншими музичними проектами. Після розпаду Кріст продовжив працювати над різними проектами, грав у групі Flipper і був одним з засновників таких супергуртів, як Eyes Adrift і Third Secret, з такими музикантами, як барабанщик Перл Джем Мет Кемерон, гітаріст Саундгарден Кім Тейл і гітаріст Void Джон Буба Дюпрі. Пишіть в коментарі, якщо хочете почути огляд на будь-який з цих гуртів. До складу його гурту також входять вокалістки Джиліан Рей та Дженніфер Джонсон. Новоселич все ще іноді працює з Flipper і навіть доклав руку до режисури деяких інді-фільмів. Окей, а що ж врешті-решт між Новоселичем і Foo Fighters? Ну, хоча він і не приєднався до Foo Fighters, але Кріст Новоселич декілька разів виступав з групою на деяких концертах. Наприклад, у дев'яносто сьомому році Новоселич приєднався до Foo Fighters на сцені під час виступу на біс на фестивалі Bumbershoot.
Також Новоселич і Пет Смір воз'єдналися з Гролом для виступу на біс на секретному концерті у дві тисячі десятому році, де вони зіграли нірванівську Marigold, тобто чорнобривці. Хм, потужно, правда? Іншого разу він виступив з Foo Fighters на одній сцені вже у дві тисячі сімнадцятому році. І ще раз наступного року, знову з Петом Сміром та Джоан Джетт на вокалі, вони виконали кілька пісень Нірвани. Кріс Новоселич також записав партію бас-гітари для Foo Fighters I Should Have Known. Не знаю, чи можна це вважати воз'єднанням, але Дейву Гролу і Крісту Новоселичу також довелося разом боротися з овдовілою дружиною Курта Кобейна Кортні Лав в декількох судах. Реюніон, про який ви навряд чи хотіли дізнатись. В цілому, можливо, Новоселич і не був частиною Foo Fighters, але що приємно, він продовжує займатися музикою, і вони з Гролом зберегли дружбу навіть через роки після розпаду Нірвана. Також ще у дев'яносто п'ятому році Грол розповідав в інтерв'ю, що серйозно роздумував, щоб запросити Новоселича у Foo Fighters. Однак вони обидва відмовились від цього через тиск, який би це на них чинило. Ми говорили про це, а потім цього просто не сталося. Особисто мені здається, що ідея двох основних учасників Нірвани так швидко відновити гурт могла б виглядати як спроба утримати успіх Нірвани після смерті Кобейна. Як згадував сам Грол, все у його відносинах з Крістом вийшло дуже природньо і чудово. І спроба зібрати новий гурт з ним і з Крістом поставила б усіх у дуже незручне становище. Новоселич, Грол і Смір досі залишаються хорошими друзями. Знаєте, що Кріс думає про Foo Fighters? Під час виступу на фестивалі у дві тисячі дванадцятому році Новоселич стверджував, що він не заздрить успіху свого колишнього колеги по групі. Нам з Дейвом завжди дуже весело, коли ми разом. Дейв Ерік Грол – справжній мужик. Знаєте, люди запитують мене, ти заздриш Дейву і всьому, що він зробив після Нірвани? А я подумав, слухай, чувак, він зосереджений, і він наполегливо працює. Він рок, Foo Fighters рок. Як можна ревнувати до чогось подібного? Він заробив все, над чим працював. Дейв Грол відповів взаємністю на цю репліку друга. Під час виступу на шоу Говарда Стерна у дві тисячі двадцять першому році Дейв розповів, що вони з Новоселичем досі друзі, і що вони разом з Петом Сміром час від часу грають джеми і навіть записують музику разом. Just for fun. Як власне згадував Грол, ми записали декілька дуже крутих речей, але ми ніколи нічого з цим не робили. Для нас, я думаю, більше схоже на те, що ми просто друзі, які грають разом. Це не схоже на якесь велике офіційне воз'єднання або щось подібне. Грол додав, що кожного разу, коли Новоселич приїжджає в Лос-Анджелес, то вони ходять на вечерю. Нам подобається бачити один одного, і якщо є інструменти або вільна студія, ми просто збираємось разом і влаштовуємо джеми, розумієте? Боже, такий позитивний і такий мімімішний випуск вийшов. Підписуйтесь на канал, бо де ще ви почуєте, як п'ятдесятирічні бородаті всесвітньо відомі рокери навалюють компліментів один одному. І також можете підтримати мій труд на Патреоні, де вже вийшов епізод про Personal Jesus і то, як ця пісня змінила звучання Depeche Mode назавжди.